Бетховена два читали Моцарта.
Зараз розкажу. І так, любі друзі, радий вас всіх бачити, поціновувачі класичної музики.
Сіляк навіть голову помив.
Та, я навіть голову помив, Террі бачив. Я прийшов, першим ділом помив голову. Бо класика має бути чиста. Отже, пропоную вам сьогодні послухати Бетховена, кого особисто я дуже люблю, трошки грав в свій час, більше слухав. Що би вам розказати про Бетховена? Щось таке, вкратце. Почав би я з кінця. Є така легенда, взагалі багато легенд про таких композиторів, які давніше жили, і там історики за ними, може, не дуже слідкували, але легенди лишилися. Не знаю, наскільки ця легенда правдива, але вона мені дуже подобається. І так, легенда гласить, що Бетховен, вже лежачи, ну, свої передсмертні дні, він був повністю непритомний, лежав в ліжку, ледве дихав, і в останній день його життя, кажуть, почалася дуже сильна злива, буря така, прям буря. Ну і небеса там зійшли, все, блискавки, грім, все гримить, блистить, і Бетховен тут ні з того, ні з сього приходить до тями, але нічого не говорить, не дивиться на людей, які там сидять біля нього, а просто дивиться вверх, піднімає кулак, отак помахав, ліг і помер. Не знаю, наскільки вона правдива, але вона мені дуже подобається, вона є дуже бетховенська. Чому? Тому що Бетховен все життя воював з отим небом, з тою вищою силою, яка його насправді дуже мучила в житті. Життя в нього було дуже непросте, просто дуже непросте. Якщо порівнювати його з Моцартом, то Моцарт – це геній якоїсь космічної висоти. Він народився генієм, помер генієм, жив генієм. Він писав музику отак, отак, просто отак. Про Моцарта теж ходять легенди, що як він сидів, сидів собі, писав якусь музику, і в нього той листок, на який він писав музику, падав, то йому було легше переписати ще раз, ніж, ніж опускатися за листком. Тобто, Бетховена була інша ситуація. Його батько, дивлячись на Моцарта, який в той час з самого дитинства їздив по Європі, собі там музикував, з трьох років давав концерти і заробляв шалені гроші. Батько Бетховена був алкашом. Ну і подумав, о, у мене син теж, він там подавав якісь мінімальні музикальні надії, і подумав собі, що я теж буду заробляти гроші. І мучив його дуже сильно в дитинстві, дуже сильно його мучив, заставляв вчитися, заставляв давати ті концерти, які толком нічого не давали. Чи привив, привив він йому любов до музики, чи ні, то вже питання. Що, що важливо в Бетховені, що важливо? Глухота, мабуть, в першу чергу, да? Е, важко собі уявити, але повірте, що Бетховен був повністю глухим.
Повністю глухий композитор.
Все життя?
Ні, не все життя, звичайно. Не все життя. У нього хвороба почалась десь в двадцять сім, по-моєму, років, десь так. Якраз розквіт його сил, його таланту, його кар'єри. І тут в нього починається ота хвороба. Він переніс дуже важкий тиф. Ну і так, кажуть, що після тифу воно дало таке ускладнення, він почав глохнути. Він довго то лікував, довго мучився, став таким замкнутим дуже в собі, уникав людей, бо, бо соромився насправді того, соромився своєї глухоти, ну бо як може бути композитор, музикант глухим, да? От. І він з тим все життя боровся. І він насправді поборов. Так, що вам ще розказати?
Що його тато в підвалі закривав? Ну, є таке.
Ну, я, я того не знаю.
Є така теж легенда, то що його.
Не можу розказати.
Хіба про нього?
Та, та, що його тато. Який інструмент він в дитинстві вивчав?
Я думаю, фортепіано і скрипка.
Скрипка. Він починав з.
Ні, ну він був піаніст. Він скрипка так, як, як другий, як зараз то кажуть.
Так. Що його тато заставляв сидіти в підвалі, закривав, що він вчився.
Ну це цілком можливо, так. Його тато дуже сильно мучив тою музикою насправді.
Це тридцять дев'ять дев'ять.
Ну.
Коротше, сьогодні пропоную вам послухати дві сонати. Одну всі ви чудово знаєте, принаймні її першу частину, так звана місячна соната. Насправді місячною її Бетховен не називав, і воно не, не в стилі Бетховена так романтично називати якісь твори. Він не був аж таким романтиком. Місячною її назвав один з поетів, якийсь там французький поет, вже після смерті Бетховена, я навіть не знаю, він є дуже популярний, дуже відомий. І він якось просто по, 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 порівняв її з, з, місяч, з місячним сяйвом на, на якомусь там озері, неважливо. І то все дуже приїлося, і вона так і називається місячна. Сам Бетховен назвав її соната квазі уна фантазія. Соната ніби фантазія. Вона насправді дуже фантазійна в тому плані, що є конкретний канон, конкретні правила сонатної форми. Тут Бетховен дуже далеко відійшов від цього. Перша частина не сонатна форма, сонатна форма не буду вам пояснювати, там є конкретні правила, як вона пишеться, форма. Він відійшов зовсім далеко від того і написав першу частину місячної сонати, яку ви всі добре знаєте. Чуть вам розкажу про час, коли він її писав, що у нього відбувалося в житті. Значить, писав її він вже, власне, в період, коли от почала в нього проявлятися ця хвороба, вже досить сильно проявлялася. Але якось він ще трохи чув, трохи з тим боровся, трохи міг то якось так приховати, не показати. І в той час він закохався в одну таку італійську дівчинку, Джульєта Гвічарді вона називалась, була його учениця. Їй було років сімнадцять, йому тридцять. А він за нею бігав, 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 вона кинула його в результаті по-любому. Пішла до якогось іншого барона, напевно, багатшого. Він теж був ніби композитором. Хоча він ніяким композитором насправді не був, ніякий його музичний світ не знає. І Бетховену в одному листі вона написала, що я йду від одного генія до іншого генія. Ну, це його, звісно, дуже вбило, добило в свій час.
І на от таких от, на таких емоціях він писав цю музику. Якщо не помиляюсь, ця соната написана в тисяча вісімсот першому році, в тисяча вісімсот другому році він їде в село Гейлігенштадт. Не просто в село, а лікуватись їде. Там якась, напевно, клініка була, толком не знаю. Лікуватись, власне, від глухоти. Він довгий час вже лікувався і поїхав туди, і саме в тому селі він там провів півроку. Він остаточно зрозумів, ну і вже лікарі йому сказали, що твоя глухота невиліковна і рано чи пізно ти по-любому оглохнеш. Для нього то був страшенний удар, звичайно що. І там він пише свій лист, який адресує братам, нібито братам. Цей лист називають Гейлігенштадтський заповіт. Я не знаю, щось не дуже хочу його читати, насправді. Е, той лист він так і нікому не відіслав, його знайшли вже у нього в столі після його смерті. Але пише. Ну, давайте почнемо. Пише Людвіг Ван. О вы люди, вибачте за російську мову, на українську не знайшов. О вы люди, считающие или называющие меня злонравным, упрямым или мизантропичным, как вы несправедливы ко мне, ведь вы не знаете тайной причины того, что вам кажется. Ну так, ще вставочки. Ну, Бетховен насправді був такою людиною замкненою від себе, він так з вигляду не дуже гуманістом був. Не таким вже й дружелюбним насправді, був важкою людиною. Але пише такий дуже щирий лист. <clears throat> Мое сердце и разум с детства были склонны к нежному чувству доброты. И я даже всегда был готов к совершению великих дел. Но подумайте только, вот уже шесть лет я пребываю в безнадежном состоянии, усугубленном невежественными врачами. Из года в год, обманываясь надеждой на излечение, я вынужден признать, что меня постиг длительный недуг. В дужках. Его излечение может занять годы или вообще окажется невозможным. Тобто, може, ще якісь надії в нього були. Обладая от природы пылким и живым темпераментом и даже питая склонность к светским развлечениям, я вынужден был рано уединиться и вести одинокую жизнь. Если же иногда я решался пренебречь всем этим, о, как жестоко загонял меня назад мой ослабевший слух, заставляя скорбеть с удвоенной силой. И я все-таки не мог сказать людям: говорите громче, кричите, ведь я глух. Ах, разве мыслимо мне было признать в слабости того чувства, которым я должен был обладать в большем совершенстве, чем кто-либо другой, в чувстве, которым я некогда обладал в наивысшей степени совершенства, такого совершенства, каким, я уверен, наделены или были наделены лишь немногие люди моей профессии. О нет, это выше моих сил, и потому простите меня, если я отдаляюсь от вас, когда мне хотелось бы побыть в вашем кругу. От такий от речі пише. Я всього точно не буду читати, бо мені щось тяжко читається.
Насправді дуже щирий, дуже болісний лист. Божество, звертається Бетховен, ты глядишь с высоты в мое сердце, ты знаешь его, тебе ведомо, что оно преисполнено человек, человеколюбия и стремления к добродетели. О люди, если вы когда-нибудь это прочтете, то поймите, что вы были ко мне несправедливы. Несчастный же путь, несчастный же пусть утешится, найдя собрата по несчастью, который, вопреки всем препятствиям, воздвигнутым природой, сделал все от него зависящее, чтобы встать в один ряд с достойными артистами и людьми. Зараз, ще тут була гарна фраза, я її прочитаю. Уже на двадцать восьмом году жизни я принужден стать философом. А это нелегко, а для артиста труднее, чем для кого-нибудь другого. Ну і в такому плані він пише, лист насправді виглядає прощально в великій мірі, але це не є посмертний лист насправді. Тобто думки про суїцид його преслідували постійно, але саме в час написання цього листа, мені здається, що він вже більше змирився зі своєю проблемою і вирішив з нею боротися. Не здатися, а власне боротися. І до кінця своїх днів він з нею боровся. Боровся, боровся, боровся. І навіть повна вже, повна глухота його ні в чому не зупиняла, абсолютно. І навіть я собі от от думав, порівнював, з чим би то порівняти. І мені такий попсовий приклад придумався, як Нео в фільмі «Матриця». Як його вбивають, да, там в першій частині. І після того він стає вибраним, та? Він починає бачити ту матрицю, так як вона є. І так само десь Бетховен оглух повністю, абсолютно. І почав чути музику таку, як вона є, без звуків, тобто саму суть музики.
Мгм.
Віддалився, навпаки, ті звуки, може, вони і заважають. А він настільки глибоко в неї пішов, що, що от йому того не потрібно. От таке от. Коротше, слухаємо дві сонати. Перша місячна. Дуже популярна, всім вам відома. На...
Скільки років він помер?
В п'ятдесят сім років. Тобто десь, десь десять років він жив в повній глухоті. Повній. Але то йому не заважало писати.
І при тому писав музику.
Прошу?
І при тому писав музику.
Так, ще ліпше.
А що в двадцять вісім там в нього? В двадцять вісім, ти тільки що казав, вік двадцять вісім.
Ну, він в двадцять вісім, в нього вже почалася така серйозна глухота.
Почалась глухота,
І він пише, що в двадцять вісім років мені прийшлося стати філософом.
і він на стрьомі двадцять два роки, практично двадцять, двадцять п'ять років.
Так, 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 так.
Але місячну він написав ще до того.
Ну, глухота вже в нього була, але не повна. Частково. Ну, я не знаю, як то частково. Ну, він почув, але погано. А по...
Ну, я.
А та друга соната, яку ми будемо слухати, то також.
Друга, друга соната, яку ми будемо слухати, це його остання соната. Це вже старий, мудрий, глухий Бетховен пише. А якщо ви будете, воно складна насправді соната і для сприйняття, і для розуміння.
Е, Трохи довга, може комусь буде трошки занудна, але попрошу вас терпіння. І якщо послухати, то навіть в тій сонаті є елементи джазу. Якщо будете уважно слухати, то почуєте. От наскільки глуха людина була не глуха, що чула джаз, який буде через сто років. Тому гарного прослуховування.
Всі класно, що я ще.